Чергова історія про те, як командири-м'ясники знищують українських військових. Вітаю вас, шановні друзі. Продовжую я отримувати дуже багато листів від родин українських військових, які розшукують своїх рідних. І ось до вашої уваги чергова історія. Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, за 79-ту ДШБ, 3-й батальйон, 11-та рота. Хлопці зникли під Новомихайлівкою Донецької області. Командири просто тварі. Одного чуть не застрелили, бо не хотів іти на штурм. Другому розбили лице, як повернувся з виїзду. Контужений і поранений, ще змушують відмовлятися від госпіталізації. Хлопці зникають просто пачками, а відповіді немає. Ще й починають погрожувати. Тобто родини військових, у яких зникають їх близькі люди, намагаються дізнатися хоч якусь інформацію, а оці виродки-командири їм ще й погрожують. Більше того, родини військових навіть не знають, до кого звертатися, тому що вони не знають ні прізвища командирів, ні звання, нічого. Єдине, що вдалося дізнатися про командирів, ось мені написали, знаю позивний Козак Владислав. Як бачите, друзі, в той час, коли брехун-президент розказує про втрати там всього лиш у 30 тисяч загиблих і приблизно так само зниклих безвісти, насправді ситуація набагато гірша. Хлопці зникають і хлопців ніхто не шукає. А оці командири-м'ясники користуються однією перевіреною фразою. Таких, як ви, мені ТЦКшники іще сотні напакують. Отака от вона війна. Хтось розкрадає мільярди і кожні вихідні їздить собі в Монако та Монте-Карло відпочивати, а хтось цілими днями сидить в окопах, а потім взагалі зникає безвісті. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.